Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. У святвечір у модульному містечку для переселенців у Запоріжжі спалахнула пожежа, горіли речі. Загинув чоловік. Загоряння ліквідовували 18 рятувальників за допомогою 4 одиниць техніки. Керовану російську ракету Х-59 знищили цієї ночі на Запорізькому напрямку. Також наші сили ППО за добу приземлили 28 шахедів, 2 винищувачі та протирадіолокаційну ракету Х-31П. Росіяни змушують мешканців тимчасово окупованих територій переоформлювати нерухомість за рашистськими законами. Водночас вони заважають це робити, не пускають українців додому. На грузинсько-російському кордоні просять російські паспорти. Якщо вони отримані в Криму чи на так званих нових територіях, то людям відмовляють у перетині кордону. Ймовірно, так росіяни хочуть визнати майно безхозним і привласнити собі. Автопробіг на підтримку полонених захисників Маріуполя відбувся у Запоріжжі. Так, родичі та близькі українських бранців хочуть привернути увагу влади та суспільства до проблем військовополонених. 4 ворожі FPV-дрони на Запорізькому напрямку знищив прикордонник на псевдо «Моцарт». У прикордонній службі його роботу назвали антидроновою сонатою для вбивчого квартету. У Запоріжжі рятувальники діставали чоловіка із понівеченого авто. Водій в'їхав в дерево. Його затиснуло конструкціями автівки. Його деблокували за допомогою гідравлічних ножиць і передали медикам. П'ята редакція вітає з Різдвом. Хай у кожній родині панує любов, затишок та добробут. Хай кожен має змогу бути із усіма рідними вдома. Віримо у нашу перемогу. Більше новин у нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.